В Октябрському райсуді Полтави обирають запобіжний захід Ігорю Скорику. Заступнику начальника міського управління ЖКГ інкримінують службову недбалість. За даними СБУ, пов'язано це із укладанням управлінням договорів із харківською фірмою, яка мала б займатися благоустроєм в обласному центрі. Вартість робіт була завищена і виконувалися не в повному обсязі. Сума збитків близько 4 мільйонів гривень. Щодо підозрюваного, прокуратура клопоче про домашній арешт.
Під час судового розслідування, щоб не конкретизувати, допитуються вже численні свідки, які в тому числі працюють разом і в підпорядкуванні, можливо, у безпосередньо Ігоря Анатолійовича, і відповідно, що свідчить про наявність прямого ризику і їхнього впливу, відповідно переховуватись органу досудового розслідування суду.
Захист посадовця просить про особисте зобов'язання.
В Україні у нас є військовий стан, і чоловіки не мають права перетинати кордон України, тому в ніякому випадку Скорик не може фізично виїхати за межі України. Приміщення, де працює Скорик, тобто управління ЖКХ, за місцем його проживання проводилися обшуки, тому він не може ніяким чином щось спотворити, знищити. Підлеглі Скорика ніякі роботи, ніякі дії, які вміняються йому в вину, не виконували. Він єдине, що він підписав акти виконаних робіт.
Вважаю, що я не маю ніяких впливів на свідків, бо все викладено, ну, як кажуть, в експертизах, в матеріалах справи.
Суддя Лариса Гольник задовольнила клопотання сторони обвинувачення.
Застосувати до підозри Скорика Ігоря Анатолійовича запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем проживання в межах строку досудового розслідування до 21.05.2023 року. Домашній арешт застосувати з використанням засобів електронного контролю.
Від будь-яких коментарів Ігор Скорик відмовився. Кримінальне провадження розпочати за частиною 2 статті «Службова недбалість». Санкція від 2 до 5 років позбавлення волі. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.